Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – слайди презентації. Продовжуємо знайомитися з програмою PowerPoint, а також спробуємо навчитися сьогодні створювати презентацію. Сьогодні ви згадаєте, що таке об'єкт і які його властивості. З'ясуєте, що таке слайд презентації та які він має властивості. А також ми з вами навчимося працювати зі слайдами презентації та створювати слайди. Наш з вами словник інформатики поповниться таким терміном, як об'єкт, слайд, операції над слайдами. Давайте згадаємо про об'єкти і розпочнемо із загадок. Сьогодні в нас буде для розминки 4 загадки про навколишній світ, який він чудовий та різноманітний. Перша загадка така. Чорна корова весь світ поборола. Як ви думаєте, про що говориться в цій загадці? І от вам зображення в підказку. Правильно, звичайно, це говориться про ніч. Наступна загадка. Зубів немає, а кусається. Тут вже мовиться про рослину. Яка рослина нас кусає, але зубів вона не має? От вам зображення в підказку. Правильно, це рослина кропива. І третя загадка. Швидко мчить, бо поспішає, пасажирів підбирає, і хвилинка у хвилинку їх доставить на зупинку. Про що, про кого розповідається в цій загадці? Підказка, звичайно, це автобус або ще маршрутка. І остання загадка. Уночі гуляє, а вдень спочиває, має круглі очі, бачить серед ночі. Про якого птаха розповідається в цій загадці? Який птах всю ніч гуляє, має здорові круглі очі, а вдень відпочиває? Підказка, правильно, звичайно, це сова. Продовжимо. Давайте згадаємо, що ж таке об'єкт. Люди й машини, рослини й тварини, моря й гори, сонце й зорі. Усе, що нас оточує, це і є об'єкти. Об'єкти – це частини навколишнього світу, про які ми можемо з вами говорити як про єдине ціле. Саме ж слово «об'єкт» походить від латинського «об'єктум», тобто предмет.
Кожний об'єкт має своє обов'язково ім'я та властивості. За ними, за властивостями об'єкта, можна визначити його походження серед інших об'єктів. Так, найбільш поширені властивості об'єктів – це колір його, форма, розмір, а також маса. Об'єктами є не лише предмети матеріального світу. Об'єктом може бути результат інтелектуальної діяльності людини. До прикладу, музичний твір чи навіть комп'ютерна гра. От, до прикладу, ви бачите демонстрацію саме цих об'єктів на зображенні. Об'єкти, які не присутні в реальному світі, а створені завдяки людській уяві, ще називають віртуальними. З розвитком комп'ютерної техніки та програмного забезпечення віртуальні об'єкти входять у реалії нашого повсякденного життя. Давайте розглянемо, які об'єкти зображено і які з об'єктів є матеріальними, тобто природними або штучними, а які віртуальними з показаних на зображенні. Отже, на першому зображенні ми з вами бачимо хлопчика, який працює за комп'ютером. В цьому випадку є два об'єкти. Перший об'єкт – це в нас монітор, комп'ютер. Він буде матеріальним і штучним. А зображення, яке відображається на моніторі, це буде що? Правильно, віртуальний об'єкт. Погляньмо далі. Друге зображення. Ми бачимо, що тут діти роздивляються щось на плакаті за допомогою лупи. Плакат і лупа – це будуть які? Правильно, матеріальні об'єкти і матеріальні штучні, тобто створені людиною. І останнє третє зображення. Хлопчик з дівчинкою на природі бавляться за допомогою телефону.
Давайте погляньмо. В першу чергу це телефон. Це буде в який об'єкт? Правильно, матеріальний, штучний. А от трава – це об'єкт? Вірно, це теж об'єкт. І він буде теж матеріальним, але яким? Правильно, природнім. Молодці. Продовжуємо. Одним із видів комп'ютерної презентації є слайдова презентація. Основним її об'єктом є слайд, тобто один кадр на екрані монітора, який відображається. Над слайдами презентації можна виконувати такі операції, що й над іншими комп'ютерними об'єктами, а саме виділяти, перетягувати, видаляти, копіювати чи навіть вирізати та вставляти за допомогою контекстного меню. Погляньмо на два різновиди слайдів. Слайди бувають в першу чергу це титульний слайд. Він має назву презентації та ім'я автора, хто створив цю презентацію. І звичайний слайд, на якому міститься заголовок слайду і матеріали, які розміщуються на цьому слайді. Матеріали можуть бути текстові, графічні чи мультимедійні. Слайди, як і кожний об'єкт, має свої властивості. Для цих властивостей можна встановлювати різні значення. До прикладу, макет надає можливість обрати схему розташування об'єктів на слайді. Макети бувають різні. Титульний слайд, заголовок і об'єкт, два об'єкти, лише сам заголовок чи навіть просто пустий слайд, який не містить ніякої інформації. Розглянемо, як можна створити новий слайд. Його можна створити кількома способами. Перший спосіб – це викликати контекстне меню ліворуч та обрати дію «Створити слайд». Другий спосіб – на вкладці «Основне» обрати кнопку «Створити слайд». Із запропонованих макетів обрати потрібний нам слайд.
Слайд, як і кожний об'єкт, має свої властивості. Для цих властивостей можна встановлювати різні значення. До прикладу, властивість формат тла визначає заливку тла вибраного кольору. Це може бути суцільна, градієнтна заливка та заливка візерунком або іншим способом. Градієнтна заливка – це поступовий перехід від одного кольору до іншого. Сьогодні в кінці уроку ми з вами обов'язково попрацюємо із способом заливки, а саме властивістю формату тла наших з вами слайдів. Створити новий стиль тла можна за допомогою вкладки Дизайн і обрати стилі фону, показану на зображенні, або ж за допомогою цієї ж вкладки обрати кнопку Формат фону, де налаштувати потрібний нам фон. Слайди, як і кожний об'єкт, має свої властивості. Для цих властивостей можна встановити різні значення. До прикладу, оформлення слайда «Тема» дозволяє вибрати вигляд слайдів серед запропонованих тем, а також змінити кольорову схему в межах обраної теми. Давайте поміркуємо, як знання властивостей слайда нам можуть допомогти під час створення яскравих сучасних презентацій. До прикладу, це дасть можливість нам яскраво показати нашу презентацію в різних кольорах, в різних виглядах та різне розташування об'єктів на слайді. Для створення нового стилю тла можна використати вкладку «Дизайн» і обрати «Теми», де ви бачите, відкриється ось таке меню з різними темами. Як результат, значення властивостей слайда можуть допомогти вам створювати яскраві сучасні презентації саме за допомогою даної кнопки і вибору потрібної теми. А тепер невеличка дослідницька робота. Хто мені скаже і напише, як з'являється веселка і коли саме? Для цього можна провести в домашніх умовах кілька дослідів. Дослід перший. Взяти оптичний диск і ліхтарик, посвітити на поверхню диска під невеликим кутом, змінюючи положення ліхтарика, щоб побачити всі кольори веселки. Дослід краще проводити в темній кімнаті.
Другий спосіб, як здобути веселку. Беремо склянку з водою. У сонячний день підійдіть до вікна зі склянкою. Склянка має бути наповнена на 2/3 водою. Підніміть склянку таким чином, щоб сонячні промені проходили крізь неї. Шукай веселку там, де зупинилися промені, пройшовши крізь склянку. Напишіть в коментарях, чи проводили ви ці два досліди або хоча б один з них, і чи вдалося вам таким способом отримати веселку. І невеличкий довідничок. У природі насправді не існує білого кольору. Промінь світла складається з різних кольорів, які непомітні неозброєному оку. Світло ліхтаря, що потрапляє на маленькі борозни на диску, заломлюються і розкладаються на окремі кольори, таким чином утворюючи веселку. А зараз, як я вам і обіцяв, давайте попрацюємо з комп'ютером. Спробуємо створити свою першу презентацію. Завдання ви можете знайти в підручнику на сторінці 104 або, поглянувши на екран, переглянути інструкційну картку. Пропоную разом зі мною зараз створити цю презентацію. Хто не може знайти в себе на комп'ютері програму PowerPoint, я пропоную за посиланням в описі під відео завантажити файл заготовочку, тобто пусту презентацію собі на комп'ютер, відкрити її і з нею потім працювати, так як я зараз це зроблю. За посиланням в описі під відео ви відкриєте ось такий файл. Ми з вами його завантажимо. Натискаємо «Вийти», ой, файл, перепрошую, завантажити Microsoft PowerPoint. Завантажуємо собі на комп'ютер. От відкрився він. Двічі натискаємо на цьому файлику, і в нас запускається Microsoft PowerPoint. Вмикаємо редагування і розпочинаємо. Нас просять за нашою інструкційною карткою створити титульний слайд, заголовок та підзаголовок. Потім створити 8 слайдів в кольори райдуги, веселки, перепрошую, і перший слайд зафарбувати градієнтом. Перший слайд у нас вже є заголовок та підзаголовок. Потім вкладка «Основне», створити слайд і обираємо пустий слайд. Готово. Таким чином додаємо ще 8 слайдів. Натискаємо на напис «Створити слайд» і пустий слайд. Якщо випадково ви додасте ось такий слайд, той, який не потрібно, наводимо на нього вказівник мишки, праву клавішу мишки натискаємо і обираємо «Видалити слайд». Додаємо потрібні нам слайди. Готово. 8 слайдиків. Повертаємось до першого. Тепер нам потрібно зафарбувати наші з вами слайди. Для цього обираємо наш слайд, натискаємо правою клавішею мишки і обираємо формат фону. Праворуч з'являється ось такий формат. Обираємо градієнтна і обираємо колір для заливки. От у нас колір є. Я, до прикладу, візьму блакитний. Потім оберу інший вказівничок і оберу жовтий. Потім ще один вказівничок, помаранчевий, ще один вказівничок, синій. Можна дані вказівнички переміщувати по нашому слайду і бачимо, змінюється зовнішній вигляд нашого слайду. Можна додати вказівничок, додати точку градієнта і обрати якийсь інший колір, до прикладу, червоний. І таким чином здійснити декілька зафарбувань. До прикладу, я останнім подам ще фіолетовий. Ось такий от у мене вийшов перший слайд. Далі ми з вами будемо зафарбовувати слайди наші за веселкою. Червоний, помаранчевий, жовтий, зелений і так далі. Обираємо другий слайд. І праворуч ми бачимо, у нас вже є формат слайдів. Ми обираємо суцільне і обираємо червоний. Обираємо третій слайд. Обираємо помаранчевий. Потім у нас йде жовтий, зелений. Обираємо четвертий слайд, колір жовтий. П'ятий слайд, колір зелений. Потім у нас йде <clears throat> наступний блакитний, синій та фіолетовий.
Шостий слайд. Обираємо блакитний. Сьомий слайд. Обираємо синій. І восьмий слайд, останній, обираємо фіолетовий. Готово. У нас вийшла райдуга. Вітаю вас! Тепер давайте здійснимо збереження нашої презентації. Натискаємо Файл, Зберегти як, Огляд. Підписуємо нашу презентацію. Нас навіть пропонують, як підписати, а підписати в нас пропонують, зараз я погляну, власне прізвище та назва «Веселка». Отже, своє прізвище пишете, пробіл і «Веселка». Натискаємо «Зберегти». Готово, ваша презентація збережена під назвою «Веселка». Вітаю вас! Перша наша з вами презентація чудово створена. І ми з вами чудово попрацювали з властивостями слайдів. Повертаємось до презентації. Дану презентацію ми закриваємо, натиснувши хрестик. Не забувайте, що кожні 15-20 хвилин роботи за комп'ютером ми з вами обов'язково робимо фізкульт-хвилинку. Робимо розминочку, йдемо на кухню, з'їдаємо канапку, а також можна випити чашечку гарячого чаю. Також пропоную вам питання для самоперевірки, щоб перевірити себе, як ви запам'ятали сьогоднішню тему. Спробуйте дати відповіді, що таке об'єкт і які бувають об'єкти. Що є основним об'єктом презентації, що презентація складається, та які вона має властивості, одну з яких ми сьогодні з вами змінювали під час практичної роботи. І останнє, які операції можна виконувати над слайдами. Свої відповіді пишіть в коментарях. Також можете самостійно попрацювати практично та творчо. Практично за допомогою операцій перетягування розмістіть кольорові слайди створеної вами презентації у зворотньому порядку. Це вам самостійно. Мені в коментарях напишіть, чи вдалося вам це здійснити.
І творче завдання. Згадайте віршик, за допомогою якого легко запам'ятовувати кольори веселки. Мені ви його можете нагадати в коментарях, бо я відверто не пам'ятаю його. Тому було б цікаво почитати, як він звучить в коментарях. На завершення невеличкі логічні загадки, а саме ребуси. Відповідь на ребуси можете писати в коментарях, а я впевнений, що ви їх легко повідгадуєте і, звичайно, перевірите свої знання. Звичайно, це слово перше стиль. І ще один цікавий ребус, який ви дуже легко і швидко зможете відгадати, я в цьому впевнений. А зараз перевіримо, це, звичайно, слово формат. Молодці! Вдома не забудьте попрацювати з підручником, щоб краще запам'ятати сьогоднішній матеріал. А саме сторінки 102 та 105 з підручника з інформатики для 4 класу вам в цьому допоможуть. На цьому ж я з вами прощаюся. Дякую вам за увагу. Не забувайте підтримувати мій канал вподобайкою та підпискою, а також коментарем. Окремо хочу подякувати Зінченко Сергію Анатолійовичу за допомогу в підготовці даного відеоуроку.